В цьому сезоні політичному парламент демонструє дуже хороші риси. Коли, по-перше, робиться все для того, щоб повернути парламенту його авторитет, значення і роль у житті в суспільстві. І е, тон цей камертоном цього був виступ президента в парламенті. Президент задав цей тон. Дуже багато робить для, це, для цього, до речі, голова Верховної Ради. Він зумів знайти таку тональність у розмові з депутатами, що, по суті, він не є виразником волі якоїсь однієї частини парламенту. Він зумів знайти цей баланс, цю потрібну тональність, і парламент почав працювати так, як він має працювати. І ми не зважаємо на те, хто подає законопроект. Чи опозиція, чи влада. Якщо цей законопроект має раціональне зерно і працює для людей, його підтримує цей зал. І ми це побачили вже навіть протягом цих перших двох днів нового політичного сезону. І сьогодні депутат від опозиції подала законопроект, який, я вважаю, дуже корисним є для, властиво, підняття статусу, авторитету і ролі парламенту в житті держави. Е, йшлося про те, щоб депутатський запит мав більшу вагу і змушував чиновника е, не просто відписки давати, а справді реально реагувати на ті проблеми людей, які депутати висловлюють у своїх депутатських запитах. І я думаю, що ми будемо е, працювати над цим. Ми знайшли, знайдемо тут консенсус, і ми зробимо так, щоб керівник будь-якої установи, до якої звертається депутат з депутатським запитом, у разі, якщо він неналежно реагує на ці запити, мусив приходити сюди до парламенту і в конкретний день тижня відповідати на запитання депутатів, відповідати на запитання, чому не зроблено то-то, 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 з чим до нього зверталися люди через своїх посланців у парламенті, через депутатів. Я думаю, це дуже хороша річ, і ми тут опозицію підтримуємо, і ми будемо разом працювати над цим законопроектом. Дякую.